Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту для замовлень засобів індивідуального захисту». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для торгівлі через інтернет. Предмет дослідження – програмні засоби для замовлень засобів індивідуального захисту. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для веб-сайту для замовлень засобів індивідуального захисту. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на третьому слайді, а саме: виконано аналіз предметної області та програмних засобів для продажу засобів індивідуального захисту, здійснено проектування програмного забезпечення, створено програмне забезпечення для веб-сайту та виконано тестування розробленого програмного забезпечення. Актуальність програмного забезпечення для продажу засобів індивідуального захисту є досить високою, особливо в контексті збільшення уваги до безпеки та охорони здоров'я внаслідок світових подій, зокрема пандемії ковід дев'ятнадцять та військової агресії Росії. Постійний попит на засоби індивідуального захисту, такі як маски, респіратори, рукавички, протигази тощо, створює потребу у зручних та ефективних інструментах для їх продажу, зокрема у вигляді вебсайтів онлайн-магазинів. Проте деякі програмні засоби для замовлень засобів індивідуального захисту можуть містити неповну або недостовірну інформацію, що може призвести до, до непорозумінь при виборі та купівлі товару. Деяке програмне забезпечення у вигляді веб-сайтів може містити недостатньо чіткі чи неправдиві фотографії, що може спричинити розбіжність між очікуваннями покупців та реальністю товару. Крім того, деякі веб-сайти інтернет-магазинів характеризуються поганою навігацією та незручним користувацьким інтерфейсом, що ускладнює процес роботи користувача з відповідним програмним забезпеченням. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту для замовлення засобів індивідуального захисту. В ході виконання роботи проаналізовано різні мови програмування для реалізації програмного забезпечення веб-сайту. Було обрано мову програмування P H P, яка є однією з найбільш широко використовуваних мов програмування завдяки своїй гнучкості, простоті використання та активній спільноті. Для створення програмного забезпечення було обрано середовище розробки P H P Storm, що є кросплатформенним інтегрованим середовищем розробки для мови програмування P H P і дозволяє користувачам створювати, редагувати, аналізувати, тестувати та налагоджувати P H P-код на різних платформах.
Як базис для створення програмного забезпечення було обрано клієнт-серверну архітектуру. Таке рішення обумовлено необхідністю використання програмного, програмної системи великої, великою кількістю користувачів з різних регіонів країни, а також потребою зберігання централізованого зберігання даних на загальному сервері веб-сайту для замовлення засобів індивідуального захисту. Окремі компоненти програмного забезпечення веб-сайту повинні бути реалізовані у вигляді окремих модулів, щоб забезпечити можливість незалежного тестува-, незалежного тестування та модифікації цих компонентів. Загальну, загальну схему функціонування програмного забезпечення подано у вигляді схеми основних процесів програми. Після запуску програмного забезпечення відображається головна сторінка. На головній сторінці користувач може бачити основну інформацію про магазин засобів індивідуального захисту, деякі товари, які можна замовити, останні новини сайту, категорії для замовлення та інше. При виборі конкретного засобу користувачу відображається сторінка з детальною інформацією про обраний засіб. Зокрема, відображається відповідне зображення. На цій сторінці користувач може додати засіб індивідуального захисту у кошик для подальшого оформлення замовлення, ознайомитися з відгуками інших користувачів про обраний товар. Для додавання обраного товару у кошик необхідно натиснути на кнопку «Замовити». Після вибору потрібних товарів користувач може перейти до кошику, де відображені обрані товари, їх кількість та загальна ціна. При натискан-, при натисканні на кнопку «Далі» у кошику користувач переходить до введення контактної інформації для оформлення замовлення. Користувач, зокрема, вказує персональну інформацію, таку як прізвище, ім'я, ім'я та по батькові, телефон, електронну пошту та адресу доставки, а також обирає спосіб доставки. Після натискання на кнопку «Далі» користувачу відображається сторінка з інформацією про оформлене замовлення. Тут користувач ще раз може переглянути та перевірити введену інформацію, а також загальну суму замовлення. Користувач має можливість написати та завантажити відгук про обраний товар. В ході виконання дипломної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для торгівлі через інтернет. Сформульовано функціональні вимоги до програмного забезпечення веб-сайту для замовлень засобів індивідуального захисту, розроблено програмне забезпечення веб-сайту, розроблено базу даних програмного забезпечення, яка відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у предметній області. Виконано тестування програмного забезпечення веб-сайту для замовлення засобів індивідуального захисту. Усі завдання дипломної роботи повністю виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.